Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні знову розмова про нелогічність у деяких формах словотвору. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що в українській мові є слова з однієї родини: приймати, переймати, перейми, займатися, служба зайнятості, але чомусь заняття. Кудись поділося те «й», яке фактично є частиною кореня, його основою. Говорили також про мистецтво, мистецький, але чомусь незрозуміло, чому митець. Куди поділося те «с», якщо в українській мові спрощення в групі приголосних ст не відбувається? Сьогодні про ще одну нелогічність. Є наука філософія. А як називається факультет в університеті? Словники кажуть, що філософський. Але чому? Теологія – теологічний, філологія – філологічний, анатомія – анатомічний, бібліографія – бібліографічний, мінералогія – мінералогічний, театрологія – театрологічний, методологія – методологічний, геологія – геологічний, ідеологія – ідеологічний, фразеологія – фразеологічний, археологія – археологічний, біологія – біологічний, фізіологія – фізіологічний, онкологія – онкологічний, іконографія – іконографічний, теософія – теософічний і тільки філософія – філософський. Чому? Як на мене, логічного пояснення цьому немає. А що ви про це думаєте? Поділіться у коментарях. До наступних зустрічей. Па-па!